Ту-Дест Adamant. Після цього стандарту розповім вам. Тут Калашник відзначається. Зараз пробиває Береговий. Після... Мисловський з лівої в стійку зараз Парину, а ось Ту-Дест швидко, різко вперед поспішає, носок з Бехтою. А тут Бехта, який шанс у е, Дмитра Бехти. Калашник на Резніка віддає, Резнік гарно пробиває зараз. Четвірка перша. Вічерка тут Зимовець, гарний шанс. Носок вже контратаку розганяє власну. Носок. Оленич обігрує зараз Бехту. Проходить сам по флангу. Береговий. Зимовець, Береговий. Яка нагода! Оленич не влучає в порожні ворота. А тут який момент у Жиловця. Оленич. Окопний, як... І від воріт готується розігрувати Рожнов. На Бокача віде передачу. Який шанс у Ту-Дест Адамант. Пробиває носок Стас зараз. Бачимо, так дійсно небезпечно. А тут яка передача від Чертка! Свистун! Павла будемо спостерігати, хоча Рожнов дійсно гарний сезон проводить. Зимовець і Рожнов! Який сейв! Добивання від Окопного! М'яч не виходить, і Ту-Дест м'ячем продовжує володіти. Пробиває зараз у нас носок Стас. Окопний, який шанс зараз у Колосу! Мисловський тут веде передачу гарно на Оленича. Оленич! Окопний! Порожні ворота не влучає. Руслан Окопний, Рожнов зараз порожні б'є. І також порожні ворота. Хоча там дійсно кістьми лягають гравці Тудесту, а тут Бехта ставить крапку і два нуль рахунок.